Знаєте, канал ANROSTUDIO – це студія з виробництва фільмів. Ну, принаймні так він задумувався. Я хочу цю традицію продовжити і запропонувати вам цікавий формат. Залишайтеся на каналі ANROSTUDIO.
Я часто шукаю місце, де стане легше. Іноді воно далеко, за межами звичного, там, де потрібно зважитись на крок уперед. А іноді зовсім поруч, у простому рішенні не здаватись сьогодні. Та саме дорога нагадує мені головне. Я не стою на місці. Я росту. Я долаю те, що колись здавалось непосильним. І кожен день, навіть найважчий, стає ще одним доказом, що я можу більше. Я рухаюся туди, де мене чекають нові можливості, сили та перемога. І навіть якщо шлях не завжди рівний, я все одно йду вперед. Бо знаю, коли не зупиняєшся, приходиш саме туди, куди мріяв. А ви знайшли те місце, що шукали? До зустрічі!